Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні їду в Абу-Дабі, тому що там буде вперше відбуватися виставка в сфері Форекс, яка називається Money Expo. До того їх було дуже багато в Об'єднаних Арабських Еміратах, але в основному вони проходять в Дубаї. Тому буде цікаво подивитися, що там. Також я вам зроблю коротесенький такий відгук на кожного брокера, який буде там присутній. І покажу вам, як поповнювати рахунок українців у двадцять п'ятому році у закордонні брокери, тому що це питання ви мені задаєте дуже часто у приватні повідомлення. Тому рекомендую вам додивитися дане відео до кінця і давайте будемо починати. Друзі, дуже коротко хочу розповісти вам про концепт даної виставки, тут її називають Експо. Тобто є івент компанії в фінансовій сфері найбільші, це є ай еф ікс, а також ейч кю і вони організовують такого роду виставки в різних містах світу. Чому люди люблять такі виставки? Тому що у вас є можливість в першу чергу зустріти свого брокера, поспілкуватися з ним, мати до нього більш прямий доступ і контакт, також послухати різного роду спікерів, інфлюенсерів. До речі, я був також запрошений неодноразово на даний івент в якості спікерів. І загалом він же навіть ця от такі от виставки, вони є популярні в сфері бі ту бі, тому що, до прикладу, якщо я там брокер, я можу знайти собі якісь нові платіжки, нового провайдера ліквідності і багато-багато різного. І ці івент-компанії, вони беруть в брокера внесок, такий собі як sponsorship, так, для того, щоб брокер мав право розмістити свій стенд. І насправді на сьогоднішній день в Абу-Дабі тільки тридцять сім компаній, але я ще пам'ятаю, коли було в Дубаї лише десять-п'ятнадцять компаній, і в жовтні минулого року вже було сто вісімдесят три. І вартість за один стенд доходив там до ста двадцяти тисяч доларів. Тобто брокер має заплатити сто двадцять тисяч доларів для того, щоб бути лише тут два дні. Але для брокерів ці всі івенти, вони є дуже такі статусні і показник того, що це дійсно регульований брокер, це не є скам, і він welcome to our clients. Тому давайте ми більш детально подивимося, що там відбувається всередині, і розповім вам свої такі коротесенькі фідбеки про різні брокерські компанії, тому поїхали. При виборі форексного брокера має застосовуватися комплексний підхід, коли у вас є певний набір критеріїв, і брокер має відповідати одночасно всім цим критеріям. Що для мене є найголовніше, коли я вибираю форексного брокера: перше у історії регуляція, друге – це торгові умови, третє – це ввід і вивід, четверте – це підтримка.
І останній елемент, він має працювати з українцями. Я не буду вам зараз детально розповідати по кожному з елементів, але що я пропоную зробити зараз, я зараз спробую оцінити кожного брокера, який присутній на даній виставці, з позиції моїх критеріїв, тому поїхали. Якщо ми говоримо про брокера X M, на ринку він вже дуже давно, швидко вводить і виводить свої кошти, є підтримка все, але, до прикладу, торгові умови не найкращі. Те саме, якщо ми говоримо про умови, як вони працюють з партнерами, не завжди там добросовісно, і по тій причині на Trustpilot відгуки в них доволі таки погані. Позаду мене зараз компанія N C M, і зараз я проходжу ще одного брокера Ingot. N C M – це компанія також вже на ринку дуже-дуже давно, але вони акцентують свою увагу саме на ринку арабському, і вони взагалі не працюють з українськими клієнтами. Те саме і стосується брокера Ingot. Це брокер молодий, хороший, один із менеджерів є, це хлопець з України, але також з українським ринком вони не працюють. Vantage – це хороший і великий брокер, дуже популярний в Європі, саме за рахунок того, що вони проводили дуже таку агресивну C P A маркетингову стратегію, і по тій причині з ними працює дуже багато інфлюенсерів в Європі. Це, до речі, та сама група компаній, що і StarTrader, тобто Vantage, StarTrader, P U Prime, Moneta, V T Market. Це все одна і та сама компанія. Чому я рекомендую саме StarTrader? Тому що я працював з ними всередині, створив у них проект на арабський ринок, і я знаю там більше людей. Логічніше було все ж таки рекомендувати Vantage, так як це все ж таки якби флагманський бренд, але StarTrader мені набагато комфортніший і комфортніший для українців. Компанію AvaTrade я вже вам рекомендував в одному з моїх відео. Це дійсно брокер, який вже на ринку давно, який максимально регульований. Торгові умови я не можу сказати, що одні з найкращих, в них є російськомовна підтримка. Єдине те, що в них, до прикладу, вони беруть відсоток за ввід і вивід за крипту, хоча на сьогоднішній день вже ніхто такого не робить. І в порівнянні зі StarTrader, AvaTrade може бути вивід по крипті там один день, два, а StarTrader, хто вже торгує там, то ви знаєте, що вивід там за п'ять-десять хвилин. Тобто компанія хороша, але я б не сказав, що супертехнологічна. Позаду мене зараз компанія Equiti, це одна з найбільших компаній на сьогоднішній день в Об'єднаних Арабських Еміратах. Я більш ніж впевнений, що в них є величезна кількість клієнтів з величезними депозитами. Напевно, це одна з таких компаній, які найбільше довіряють локали, але вона більш така от сфокусована на арабський ринок, і тому для українців вона не підходить, хоча компанія дуже хороша. Таку ж саму паралель, як і з Equiti, я можу провести з компанією C F I. Це також компанія, яка була заснована в Йорданії, як і Equiti, яка перейшла повністю в Дубаї пізніше. Максимально регульована компанія, наскільки я знаю, в них є F C A, і також вони вже отримали ЕСКУ, це локальна регуляція в Дубаї, але вона не підходить для українців, так як в них основний йде фокус саме на арабських клієнтів. Тобто, якщо ви їм загрузите документи там з Приватбанку на українській мові, вони елементарно навіть не будуть знати, що з ними робити. За мною зараз брокер плюс п'ятсот або плюс п'ятсот.
Класний брокер, регульований, хороші торгові умови, все, але не працюють з українцями. Тому є багато таких брокерів, які нам просто не підходять саме по цій от причині. Позаду мене, бачите, компанія InstaForex. Це просто москальське дно. Торгові умови погані, затримки з вводом, виводом, але вони вже на ринку давно і вони були одні з перших в Азії, тому багато ще клієнтів торгують з ними, так як це вже старий брокер. Але насправді, ще раз повторюю, що це повне дно. Одним із основних критеріїв при виборі брокера для українця саме це є наявність ю ес ді ти як платіжного сполучення. Тобто ви можете здійснювати як ввід і вивід своїх коштів за рахунок ю ес ді ти. На сьогоднішній день, якщо українець спробує здійснити перевід коштів з української карточки, він отримує повідомлення про те, що існують певні заборони від Національного банку України на вивід коштів за кордон. І насправді це не тільки такі обмеження в, в Україні, тобто є багато країн, де, де навіть без війни є такого роду обмеження, тобто, до прикладу, та сама Туреччина, так, ви сміло користуєтеся картами Visa, MasterCard всередині країни, але ви не маєте можливість здійсні-, здійснити вивід за кордон. І для того, як там, так і будь-де користуються сервісами, називається пі ту пі, person to person, тобто за рахунок якоїсь криптобіржі ви зможете легко в когось придбати крипту і ідентично так само її і продати. Тобто в біржі вони використовують таку свою локальну біржу, називається BitTurk, де вони ч-, просто за лічені хвилини купляють крипту і переводять її на брокер. До прикладу, якщо ми говоримо про таку країну, як, е, Ірак, де платіжної банківської системи в принципі немає ніяк, в них там є електронна система, називається ZenCash, і вони користуються або кешом, або вже від, вже відповідно цією платіжкою, то навіть там же Binance зробив доступ до того, що ви можете придбати через ZenCash, п-, придбати крипту і після того вже зробити вивід. Тому, друзі, насправді я розумію те, що багато хто з вас ніколи не користувався криптою. Я повторюю, що в тому нема нічого складного і потребує кілька хвилин вашого часу, і ви можете зробити транзакцію. От я от зробив запис екрану, і поки я вам розказую цю всю історію, я здійснюю депозит на сто доларів, де я купляю через Binance за, за рахунок будь-якої у-, української банківської карти ю ес ді ти і здійснюю поповнення. В даному випадку я вам показую на брокера StarTrader. Єдине, що я хочу вас, ну, якби попередити про те, що, можливо, навіть в Україні є багато різних інших сервісів, де ви можете придбати чи купляти крипту, я їх не тестував. Тобто я вам намагаюся рекомендувати те, в чому, чим я користуюся сам і чим я чітко знаю. Тому рекомендую користуватися Binance.
Спробуйте, розбирайтеся, поповняйте, виводьте, тому що дійсно на сьогоднішній день і на мою суб'єктивну думку, крипта, це і саме ю ес ді ти, це є найкращий варіант, де за лічені хвилини ви можете як переказати кошти, так і отримати з будь-якої країни світу. Тому розбирайтеся, а ми повертаємося до нашого експо. Якщо ми говоримо про Exness, то це супер крутий брокер, супер класні торгові умови, легко ввести, вивести свої кошти, але є мінус, вони також не працюють з українцями. Тобто, якщо ви знаходитеся за кордоном, ви можете там відкрити рахунок, а для українців вони не відкривають рахунок. ай сі Markets – один із найбільших і найпотужніших брокерів в нашій індустрії. Єдине, що мені не подобається в них, це підтримка, і в них є обмеження для відкриття рахунку для, саме для українців у певних регіонах, тому мені це і не подобається. Сьогодні, друзі, я побачив велику кількість компаній, таких собі молодих, які десь працюють, можливо, рік-два, я ніколи про них не чув, і тому не можу вам їх рекомендувати. Тому я, так як я не рекомендую жодних компаній, в яких я не пересвідчився сам би особисто і не впевнений в тому, що в них отакий є smooth workflow, що вони дійсно плавно працюють. Але все ж таки, я вам хочу донести ще одну, ще один такий важливий момент, що незалежно від того, як пристально ви будете вибирати свого брокера, все залежить від підходу до трейдингу. Тому вже в наступних відео ми будемо братися за торговий курс. Дякую за перегляд даного відео і до зустрічі в наших наступних.